Діти квіти України. Таку назву має фотовиставка, яку нещодавно показали у Львівському палаці мистецтв представники благодійного фонду «Kava». На світлинах можна побачити малечу, яка через війну була змушена покинути рідну домівку і переїхати у більш безпечне місце.
Я маю трьох дітей, і кожному з них по-своєму було дуже важко адаптуватися. Тим паче, у нас війна нас наздоганяє третій раз. Перший раз ми виїхали з Крима, другий раз ми тікали з Донецьку, і третій раз ми тікали з Залізного порта Херсонської області. Тому ну, такі емоції, вони дуже важливі, дуже цінні, тому неймовірно дякую за те, що можна просто, знаєте, трошки так напитися гарних емоцій і відчути себе не покинутою. Це дуже важливо.
На заході були присутні й самі маленькі учасники фотосесії. Після урочистої частини для них влаштували наукове шоу та майстер-клас, на якому вони могли намалювати те, як вони бачать нашу перемогу.
Я вирішила намалювати е, після перемоги, що я приїду в Донецьк, Луганськ, допоможу людям, там, гроші дам, їжу. І, напевно, що все.
Мого тата, який зараз на війні. Але нічого, він скоро повернеться, і ми коли кудись поїдемо від, відпочивати.
Серед присутніх на відкритті виставки була й медикиня та захисниця Азовсталі Мар'яна Мамонова, яка вагітною пережила російський полон.
Ось такі організації – це крок в майбутнє в сторону дітей. Тому що такі організації потрібні в наш нелегкий час, бо зараз всі, знаєте, вся увага прикута до перемоги, так, до Збройних сил України, а дітки відійшли на задній план. І дякуючи таким організаціям, які допомагають діток, які говорять про діток, в теперішній час це дуже і дуже важливо.
Сьогоднішнім проектом і акцією я би хотіла нагадати, заради чого ми боремося, заради чого е, взагалі ми хочемо зберегти нашу країну, щоб не тільки пам'ятати нашу культуру, а ту культуру, наші цінності, наші звичаї ми мали кому передати, а саме нашим дітям, бо вони справді наше майбутнє і наша найбільша цінність.
Під час заходу також зібрали кошти на допомогу Зе Се У.